Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Візит Порошенка до Берліна викликав бурхливі дискусії в Україні. Помер один з провідних адвокатів Росії в Німеччині. Німецький парламент пішов офлайн. На тлі загострення ситуації на Донбасі зростає тиск на політиків у Києві. Великі очікування покладаються на запланований у понеділок візит Порошенка до Берліна, де відбудеться його зустріч з Меркель та Олландом. Те, що перемовини заплановані на День незалежності України, свідчить про надзвичайну нагальність питань, які український президент хоче обговорити зі своїми західними партнерами. Які шанси на результативність зустрічі, з'ясовував Олександр Голубов.
Співпраця Петра Порошенка зі своїми західними партнерами з нормандської четвірки – це не лише привід для нападів у російських ЗМІ. За зайву поступливість перед Берліном і Парижем українського президента критикують і на батьківщині. Так, віцеспікерка Верховної Ради Оксана Сироїд в інтерв'ю німецькому виданню звинуватила Меркель та Олланда у тиску на Порошенка, зокрема щодо конституційної реформи, яка, на думку Сироїд, відповідає у першу чергу російським інтересам. Багато експертів та політиків нині впевнені, мінські домовленості не приведуть до вирішення конфлікту на Донбасі.
Отже, мені здається, що зараз треба справді думати над тим, яким чином міняти ці підходи, бо вони своїм наслідком мають лише загострення ситуації і загрозу для всієї Європи, а не лише України.
Проте ініціатива зустрічі в Берліні виходила саме від Порошенка. Його мета – змусити західних партнерів усвідомити всю серйозність ситуації. Кількість обстрілів зростає, а проросійські сепаратисти вже встигли оголосити про крах мінських угод. У цій ситуації українському президенту дедалі складніше пояснювати громадянам, чому Київ повинен і далі дотримуватися мирного плану. На руку Порошенкові грає те, що новий польський президент назвав нормандський формат таким, що не має сенсу. Анджей Дуда впевнений, що потрібно створити щось нове за участю США та інших великих країн ЄС, зокрема Польщі. Тепер Меркель та Олланду потрібно довести свою ефективність у якості кризових менеджерів або ж погодитися зі зменшенням їхньої ролі.
Aber man könnte sagen, man hat das Normandie-Format, aber dann baut man auch eben ein anderes Format auf, wo die Ergebnisse des Normandie-Formats da einfließen, wo aber die USA auch dabei sind und, wie Sie gesagt haben, auch Polen, das könnte auch sinnvoll sein.
Скажімо так, нормандський формат вже є, але тепер на його основі можна збудувати новий формат, що буде використовувати напрацювання нормандської четвірки, але в якому вже будуть присутні Сполучені Штати і, наприклад, Польща. Це може мати сенс.
Щоправда, для створення такого формату необхідні час та згода усіх сторін, у тому числі Росії. Та через загрозу ескалації та зростання недовіри українців часу у Порошенка немає. Ось чому йому так потрібен успіх на перемовинах у Берліні.
У четвер у віці 93 років помер Еґон Бар. Він був свого роду патріархом для тих німецьких політиків та інтелектуалів, які з розумінням ставляться до Росії, зокрема й до ролі Кремля у конфлікті довкола Криму та Донбасу. А кілька десятиліть тому Еґон Бар зробив значний внесок в об'єднання Німеччини та припинення холодної війни.
Пити кримське шампанське можна і далі зі спокійною совістю, вважав Еґон Бар. Ставитися до Криму у складі Росії він пропонував як свого часу до НДР, не визнавати з точки зору міжнародного права, але поважати. Він виступав за збереження діалогу з Москвою і з розумінням ставився до політики Путіна, який, на його думку, намагається утримати сфери впливу Росії.
Sagt wieder ab. 3 Seiten, 5 Seiten, soll es bis morgen, soll es
На відміну від колишнього канцлера Гергарда Шредера, Бар не вважав Путіна демократом. Але водночас німецький політик стверджував, без залучення Кремля стабільність в Європі неможлива. У 60-х він сформулював ключову ідею нової східної політики – зміни через зближення. У 70-ті він був головною довіреною особою німецького канцлера на переговорах у Москві. Бар став ініціатором важливого договору, що регулював відносини ФРН і НДР під час холодної війни. У Німеччині цінують внесок Егона Бара в розрядку міжнародної напруженості у 70-х роках. Його останні висловлювання про політику Росії в Україні серед більшості німецьких політиків підтримку не знаходили.
У німецькому Бундестазі в четвер почалося велике перезавантаження. Мінятимуть не депутатів, а комп'ютерну мережу парламенту. З'ясувалося, що сервери Бундестагу були легкою здобиччю для хакерів. Експерти вважають, що сліди ведуть у Росію.
Депутат Бундестагу Константін фон Ноц – експерт з питань інтернет-політики партії «Союз 90 Зелені». Він не може ані робочу пошту перевірити, ані попрацювати над законопроектами. Бундестаг офлайн. У четвер німецьких парламентаріїв на 4 дні відключили від мережі. IT-фахівці будуть повністю перевстановлювати програмне забезпечення. Хакерська атака на Бундестаг сталася ще в травні. Усунення наслідків постійно відкладалося через екстрені засідання щодо Греції. Експерти одностайні, ця атака не була витівкою студентів, працювали професійні хакери.
Das sind natürlich Informationen, die für andere Nachrichtendienste hochinteressant sind, aber es sind natürlich auch Informationen, die für die organisierte Kriminalität hochinteressant und spannend ist, wenn man damit natürlich bestimmte Finanztransaktionen machen kann und damit auch Gewinne an Börsen und wo auch immer machen kann.
Очевидно, що шукали інформацію, яка цікавить закордонні спецслужби, а також організовану злочинність, адже з цією інформацією можна провести низку конкретних фінансових транзакцій та зіграти на фондовому ринку.
Комп'ютери Бундестагу стали прохідним подвір'ям для злодіїв та шпигунів. Відчуття безпеки втрачено, критикують експерти. А у німецьких спецслужбах припускають, що сліди ведуть до російського хакерського угруповання.
Wir haben gesehen, bei diesem Angriff, dass die Bundestagsverwaltung aus welchen Gründen auch immer letzten Endes komplett damit überfordert war und dringend Hilfe benötigt hat vom Bundesamt für Sicherheit und Informationstechnik, vom Bundesamt für Verfassungsschutz und wahrscheinlich auch vom Bundesnachrichtendienst.
На прикладі цієї атаки видно, що адміністрація Бундестагу абсолютно не справлялася із ситуацією і потребувала екстреної допомоги Федерального відомства з безпеки у сфері інформаційних технологій, відомства з охорони Конституції, а також Федеральної служби розвідки.
Нинішня хакерська атака дає привід для гострої критики на адресу й уряду, і парламенту. Їх звинуватили у недбалості та наївності. Тепер здійснюються термінові масштабні інвестиції у підвищення рівня безпеки. Константін фон Ноц, як і інші депутати Бундестагу, отримує нові паролі до свого комп'ютера вже у понеділок. Абсолютного захисту від хакерських атак ніхто гарантувати не може. Однак вже очевидно, що питання інформаційної безпеки буде відігравати у німецькому парламенті вагомішу роль.
Українці добре знають, що таке знецінення національної валюти. Тепер така ж доля спіткала казахів. Докладніше в огляді новин.
Валюта Казахстану обвалилася майже на третину щодо долара. Влада країни оголосила про скасування валютного коридору і переходу до вільного курсу тенге. Причина падіння – зниження світових цін на нафту, а також ослаблення рубля в Росії. 20 серпня ціна на нафту марки WTI опустилася до $40 за барель. Це мінімальне значення за останні 6,5 років. Прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас має намір залишити свою посаду. Грецький прем'єр скликав актив своєї партії «Сіріза» на екстрене засідання. За даними ЗМІ, склад тимчасового уряду вже узгоджено. Нові вибори в країні відбудуться орієнтовно 13 або 20 вересня. Македонія оголосила про запровадження надзвичайного стану на південному та північному кордоні. Ці заходи вжито для запобігання проникненню в країну нелегальних мігрантів. Македонія розташована на шляху біженців, переважно з Сирії, які намагаються потрапити до Західної Європи. Громадським організаціям у Росії загрожують нові обмеження. Мінкомзв'язку Росії запропонувало заборонити організаціям, визнаним іноземними агентами, засновувати засоби масової інформації. Відповідно до законопроекту, багато ЗМІ можуть позбутися реєстрації. Поправки до відповідного закону розглянуть в Думі. Вперше в Північній Кореї виступив західний рок-гурт. Репертуар пройшов ретельну цензуру. У Європі словенських музикантів неодноразово критикували за використання у своїх шоу сталінських та фашистських символів. Їх також звинувачували у прославленні тоталітаризму і мілітаризму.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.